Таїнство Єлеопомазання навчає, що у разі недуги ніхто і ніколи не залишається покинутий на призволяще. Поруч завжди є Господь, Він найкращий лікар, бо може зцілювати і тіло, і душу. Отож, усі повинні пам'ятати, що в час хвороби треба звернутися до свого пароха, а вже він поклопочеться за зцілення перед Всевишнім. Якщо ж хворіє рідна людина, то треба подбати про духовну підтримку для неї, молитися в її намірах, а також просити про відвідини священника, якщо тільки хворий цього бажає. До єлеопомазання приступають тоді, коли недуга загрожує здоров'ю або життю.
Таїнство Єлеопомазання є таїнством зцілення хворих. Ісус, коли жив на землі, мав особливу любов до хворих, навіть себе ототожнював з ними. Прошу вас знайти Євангеліє від Матея, двадцять п'ятий розділ, тридцять шостий вірш. тридцять шість.
Я хворий, і ви навідались до мене.
Ісус, коли жив на землі, надав новому змісту стражданню. Відтепер кожен, хто страждає, може уподібнитися до Христа. Можна у своїй хворобі так сильно полюбити Ісуса, щоб стати з Ним друзями. Церква завжди опікується хворими. Прошу вас відкрити послання Якова, п'ятий розділ, послання Якова в кінці Нового Завіту, чотирнадцятий і п'ятнадцятий вірш. чотирнадцять і п'ятнадцять.
Чи хворіє хто з вас, хай покличе пресвітерів церкви, і над ним хай помоляться, намастивши його оливою в Господнє ім'я. І молитва віри вздоровить недужого, і Господь його підійме, а коли він гріхи був учинив, то вони йому простяться.
Попробуємо з вами з'ясувати, що ми отримуємо в таїнстві єлеопомазання.
В таїнстві єлеопомазання ми отримуємо оздоровлення душі і тіла.
Духовне зцілення наступає завжди, навіть коли це не супроводжується оздоровленням тіла.
Дає силу перенести страждання.
Зміцнює проти спокуси, знеохочення і страху.
Відновлює віру в Бога.
Якщо хворий після отримання таїнства єлеопомазання видужає і знову важко захворіє, можна повторити таїнство єлеопомазання.
Добре приймати таїнство перед тяжкою операцією. А ви знаєте, що тільки священик звершує таїнство?
Маленька Тиренія від дитятка Ісус говорить, що на страждання потрібно заслужити. Страждання отримує не кожний. Є багато людей, та, маленьких дітей, і старших, і стара...
І стареньких бабусі, дідусів, які є тяжко хворі, іноді навіть невиліковно хворими. І вони є особливими друзями Ісуса. Зараз попросимо, попробуємо кожен з вас написати нашу молитву до Бога за хворих. Але прошу, ви можете собі вибрати. Можна писати молитву за хворих воїнів, так? За поранених воїнів до Бога, які захищають нашу Україну. Можемо писати молитву до Бога за тяжко хворих дітей, можемо писати молитву до Бога в загальному за всіх хворих людей, або можемо також писати молитву до Бога за людей, які є дуже старенькі і за ними немає кому доглядати, і вони є дуже хворі, не дають собі в житті раду, які є самотніми.
Ніч туманом землю застеляє тихо, я творю молитву Господу з небес. О всесильний Боже, о землі, владико, я тебе благаю, я молю тебе. Дай благословення ти моєму краю, силою любові наповни людей, хай весною вишні знов порозквітають, хай живе надія на прийдешній день.
Також таїнство Єлеопомазання уділяється тим, хто наближається до кінця свого життя. Якщо людина вже не може приступити до святого таїнства покаяння, сповіді, то тайна єлеопомазання, то в тайні єлеопомазання їй прощаються всі її гріхи. Людина отримує силу в останній боротьбі і коли помирає, йде зразу до неба. Своєю смертю і воскресінням Ісус в кожному з нас в небі приготував місце. І маленька Тереня від дитятка Ісуса говорила так, що чи, ви, чи хтось з вас боїться повертатися додому зі школи?
Ні.
А чому? А чому не боїться йти додому?
Ну, бо, це... Бо ми йдемо додому. Уроки скінчились.
Там нас, там, там нас чекають батьки, які нас люблять, бабуся, дідуся, братик, сестричка. Та? І каже маленька Тереня від дитятка Ісуса, тим більше ми не маємо боятися, коли повертаємося до свого небесного дому, до, до небесного нашого Отця. Він також нас чекає з відкритими обіймами. І маленька Тереня від дитятка Ісуса, коли помирала, Коли помирала, дивіться, бачите, така дуже велика свята. Вона була дуже молода, але дуже великою святою була. І вона казала: я не помираю, я починаю жити. Добре? Смерть ніколи не є кінцем. Ісус нам своїм воскресінням відкрив двері до неба, і ми будемо жити вічно.
Старші люди можуть приступати до цього таїнства раз на рік, навіть якщо не мають важкої хвороби. Тепер ви будете знати, що Господь в особливий спосіб зцілює душі і тіла через таїнства покаяння та єлеопомазання. Наступні два таїнства – подружжя і священство – називають таїнствами служіння. Послухаймо, що про них говорять діти на заняттях у сестри Якинти.